Звертаємо вашу увагу на те, що згідно з відповідними законами України ви маєте повне право відмовитись від податкових накладних в паперовому вигляді та надавати контрагенту податкову накладну тільки в електронному вигляді, при умові її реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних. Розділ «Первинні документи» призначений для створення, редагування та збереження актів виконаних робіт, рахунків фактур, платіжних доручень та інших первинних документів, як зовнішніх з метою обміну ними з контрагентами, так і внутрішніх для власних потреб підприємства. Для початку роботи з первинною документацією потрібно налаштувати параметри роботи модуля. Для цього заходимо в підрозділ «Налаштування обміну документами». Цей підрозділ допоможе нам налаштувати порядок обробки документами та встановити допустимий час обробки кожного виду первинних документів. Існує три цикли порядку обміну документами. Перший цикл – скорочений цикл. Це коли лише зареєстровану податкову накладну можна відправити контрагенту. Повний цикл – коли готову підписану податкову накладну потрібно відправити контрагенту на узгодження, тільки після затвердження контрагентом накладної її можна відправити в Міністерство доходів та зборів України на реєстрацію і відповідно зареєстровану накладну відправити контрагенту. Якщо вибираємо тільки реєстрація, то відправити податкову накладну можна контрагенту з архіву. Для всіх первинних документів додано функцію «Контроль часу обробки». Для кожного типу документу задається ліміт часу проходження етапів обробки. Якщо заданий час перевищено, система повідомляє про перевищення часу. Зберігаємо наші налаштування. Після налаштування параметрів роботи обираємо підрозділ «Реєстр первинних документів». Він призначений для створення, редагування та збереження первинних документів як зовнішніх з метою обміну ними з контрагентами, так і внутрішніх для власних потреб підприємства. Робота з реєстром первинних документів починається з фільтру. Встановіть необхідні параметри відбору первинних документів в реєстрі. Якщо дані не потрібні, можна відключити їх зображення у фільтрі. Для того, щоб очистити фільтр від даних, натисніть на кнопку «Очистити». Якщо фільтр не потрібен, його можна згорнути.
В реєстрі первинних документів створено сховище документів «Архів». Архів призначений для зберігання документів, які пройшли повний цикл обробки, тобто були затверджені або відхилені контрагентом. Також передбачено примусове переміщення в архів документів, які не досягли кінцевого циклу обробки, але втратили свою актуальність. Для того, щоб створити первинний документ, необхідно спочатку обрати період. Після цього на панелі інструментів обираємо команду «Створити». Обираємо податкову накладну або первинний документ. Після заповнення та перевірки зберігаємо наш документ. В реєстрі, обравши потрібний первинний документ, натискаємо на панелі вкладок документу «Наступні дії» та обираємо необхідну для нас дію. Також в реєстрі первинних документів ми можемо роздрукувати наш первинний документ або експортувати його. Також ми можемо імпортувати первинні документи, які були створені в інших бухгалтерських системах. Наступний підрозділ, який ми розглянемо – монітор обміну документами. Він призначений для відображення первинних документів, які в поточний момент знаходяться в обробці, тобто ті, які не пройшли повний цикл. Наприклад, первинні документи, які надійшли нам від контрагента, і ми вчасно не ознайомилися з ними, тобто не затвердили або не відхилили їх, це ми зможемо зробити в моніторі обміну документами. Або, наприклад, переглянути причину відхилення наших первинних документів контрагентом, скориставшись панелі вкладок документа, обравши «Протокол». З метою аналізу обміну первинних документів за проміжок часу додано можливість сформувати звіт про обробку первинних документів. Для цього заходимо в підрозділ «Звіт про обробку первинних документів». У вікні, що відкрилося, обираємо дату початку та дату закінчення періоду, за який потрібно побудувати звіт. Та натискаємо «Побудувати». Сформований звіт відкривається у окремому вікні. Звіт відображається тільки в режимі перегляду, його не можна редагувати. У вікні редактору доступні такі функції, як друк та функція «Зберегти», яка дозволяє зберегти звіт в одному із найуживаніших форматів.
Розглянемо підрозділ «Автоматична обробка». Він призначений для організації процесів автоматичного виконання масового імпорту податкових накладних, створених в інших бухгалтерських системах, та подальшої реєстрації їх в єдиному реєстрі податкових накладних. Панель розділена на дві частини. Ліворуч міститься список доступних дій для автоматичної обробки, праворуч – дії, обрані для виконання сервісом. Для того, щоб запустити автоматичну обробку, необхідно на панелі інструментів натиснути кнопку «Запустити автоматичну обробку». Для того, щоб зупинити процес, необхідно натиснути поряд на кнопку «Зупинити автоматичну обробку». Наступний підрозділ, який ми розглянемо, це шаблони первинних документів. Даний підрозділ служить для формування та зберігання шаблонів первинних документів, як наданих розробником, так і створених особисто користувачем. Шаблони документів містять список всіх діючих шаблонів первинних документів, що створені у системі. Для того, щоб створити новий шаблон документу, необхідно на панелі інструментів обрати команду «Створити запис». Розглянемо підрозділ «Довільне підписання». Даний підрозділ призначений для підписання довільних документів електронним цифровим підписом та відправки їх на довільні електронні адреси. Перш ніж додати нові документи для довільного підписання, необхідно обрати або створити групу, якій вони будуть підпорядковані. Далі натискаємо правою кнопкою мишки на робочу панель та обираємо «Створити документ». Після того, як документ було створено, ми можемо виконати з ним ряд дій. І останній підрозділ, який ми розглянемо – M.E.Doc Інформер. M.E.Doc Інформер – це утиліта, яка призначена для інформування користувачів про наявність нових повідомлень в момент, коли система M.E.Doc закрита. Інформер запускається разом з програмним комплексом та розміщується в системному треї. Якщо присутні нові повідомлення, інформер повідомляє про це користувача мерехтінням піктограми. Дякую за увагу!